Він признався Кораліні, що тренує мишачий цирк, але нікому його не показує. Поки що. Одного чудового дня, Каролінко, коли всі мої артисти будуть готові, тоді всі-всі в цілому світі побачать чудеса мого мишачого цирку. Ти спитала, чом тобі не можна побачити цей цирк негайно? Ти ж саме про це мене просила? Ні, тихо заперечила Кораліна. Я просила вас не називати мене Кароліною, бо я Кораліна. Тому тобі поки що не можна милуватися моїм мишачим цирком, пустив повз вуха її заперечення господар горища. Що миші ще не готові, ще не досить видресуровані. А ще ж вони, як на те, відмовляються співати пісеньки, які я складаю для них. Геть усі написані для них пісні звучать у їхніх устах, неначе умба-юмба. А в білих мишей мало б виходити тоненько, та-та-та-та. Чи я не тими сирами їх годую? Кораліна йому, звісно ж, не повірила, <laughs> який там іще мишачий цирк. Вигадуй, старий. Та й півмітки плете. Наступного дня після переїзду Кораліна пішла на розвідки.